Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Олексію, хочемо поцікавитися вашою думкою щодо рішення Польщі допомагати нам у збитті російських ракет. Наскільки воно реалістичне і що потрібно для того, щоб це рішення було ухвалене?
Ну, це реалістично, тому що мова ж йде не про всю територію України, мова йде про зону дії польської частини європейської системи протиповітряної, протиракетної оборони. Що для цього потрібно? Для цього потрібно запуск європейських процесів розбудови європейської ПРО і єдиної системи протиповітряної оборони на нових умовах. Якщо цей процес буде запущений, то відповідно будуть знайдені такі механізми. Зараз обговорюється в рамках НАТО формат європейської частини протиповітряної протиракетної оборони, єдиної, не просто американської, єдиної. Це власне обговорюється. Потрібно рішення союзників ще.
Пане Олексію, теоретично, у випадку успішного ухвалення відповідного рішення польською стороною, нагадаємо нашим глядачам, що Польща не єдина країна-член НАТО вздовж нашого кордону. На вашу думку, чи доєднаються інші країни? Якщо так, то якими потужностями і хто це може бути?
Ну, можна прогнозувати, що наступними будуть Румунія. В принципі, Румунія і Польща – це основні такі країни, в яких розвинені, у тому числі завдяки американській присутності, системи протиракетної оборони і протиповітряної оборони. Але тут головне прецедент. Головний прецедент в тому, що таке рішення може бути. Воно залежить від Польщі і залежить від тих країн, які надали Польщі системи протиповітряної оборони і надаватимуть. Це, ну, Німеччина і Сполучені Штати, якщо так говорити, передусім їхнє рішення. Але якщо буде СМТ, наприклад, в Польщі, це буде також рішення інших європейських країн. Але зараз, ну, тут головне прецедент створити. Наступне, я думаю, буде Румунія.
Пане Олексію, якщо цей прецедент буде створено, як швидко Польща може долучитися до захисту українського неба? Які технологічні кроки нам треба зробити для зближення? Чого нам бракує, а що у нас вже налагоджено? Які інтеграційні процеси потрібні?
Ну, тут мова й не йде, що нам треба щось робити, окрім дозволу Польщі збивати над нашою територією. Ми закликаємо Польщу це робити. Тут мова йде тільки про дозвіл використовувати Польщею системи протиповітряної протиракетної оборони, які там є. Це, перш за все, Патріот. Ну, Патріоти, там два походження: Німеччина і Сполучені Штати. Я думаю, як тільки вони отримують такий дозвіл, навіть не в рамках НАТО, а двосторонній, вони зможуть збивати ракети над зоною, в зоні дії цих систем, які знаходяться біля кордонів України.
Скажіть, будь ласка, а це буде доставляти якийсь клопіт нашим сусідам-полякам, щоб ми їх не турбували? Я маю на увазі пересічних громадян, які проживають близько до кордону з Україною.
Ну, зрештою, це буде турбувати наших партнерів в Польщі, от те, що вони візьмуть на себе таке зобов'язання збивати і на територію України, не більше, ніж той військовий коридор, який у нас зараз є з Польщею. Власне, зараз мова йде про захист цього коридору, військового коридору, надання Україні військової допомоги союзників, які в основному проходять через Польщу.
Пане Олексію, трохи більше хвилини все ж залишається. Я дуже хочу поцікавитись вашою думкою з приводу заяви. Так, глава уряду Польщі Дональд Туск під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Варшаві зазначав, що його країна могла би передати Україні винищувачі МіГ-29, якби країни-члени НАТО погодились надати взамін Польщі інші літаки. Ну, так, дуже схожа історія вже була. На вашу думку, цього разу чи ця історія отримає розвиток?
Зараз простіше, тому що раніше історія була заблокована через фактор Росії, тоді занадто побоювали. Зараз такого фактору не існує. І дійсно тільки мова йде про те, що Польща має теж щось отримати, якщо вона щось віддає Україні. Зараз це реально.
Дуже дякуємо, пане Олексію. Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, говорили в тому числі про те, як Польща може, принаймні теоретично станом на зараз, допомогти нам з захистом українського неба.